Вітаю вас! Як і у нинішні часи, у 60-ті телевізійники багато розповідали про вибори до Верховної Ради. Тоді парламент був двопалатний – Рада Союзу і Рада національностей. Як правило, великі трудові колективи висували двох чоловік – це когось з своїх, передовиків чи просто земляків, і когось з членів Політбюро. Так у 1966 році горностаївці висунули дві кандидатури. Це свою землячку, завідуючу фермою колгоспу «Росія» Лідію Білу, про яку ми ще поговоримо, і члена Політбюро секретаря ЦК КПРС Михайла Суслова. А колектив Херсонського педагогічного інституту назвав своїми кандидатами в депутати тільки вже в Раду національностей Верховної Ради також двох чоловік – це голову президії Верховної Ради, члена Політбюро ЦК КПРС Миколу Підгорного і відомого письменника Олеся Гончара. У 1966 році Олесь Гончар приїздив на Херсонщину, зустрічався з трудовими колективами, але от виходить, як і було у нас з відомим партизаном, двічі героєм Радянського Союзу, першим секретарем обкому партії Федоровим. Є все на папері, а відповідного кіноматеріалу немає. Але я ще сподіваюся, ми розшукаємо в нашому архіві, в архіві нашої Херсонської області такі матеріали і обов'язково покажемо їх вам. А зараз я вас запрошую на збори колективу Херсонського комбайнового заводу по висуненню кандидатів в депутати Верховної Ради. В обстановці великого політичного піднесення відбувається висування кандидатів у депутати Верховної Ради Союзу РСР. Виборці на своїх зборах називають імена кращих синів і дочок радянського народу. Вчора на великому зеленому подвір'ї Херсонського комбайнобудівного заводу відбулися збори робітників, інженерно-технічних працівників і службовців. Про вибори до радянського парламенту розповів секретар Суворовського райкому партії Персіянов. На трибуні секретар партбюро ливарного цеху Немцев. Від імені багатотисячного колективу петровців він вносить пропозицію висунути кандидатом в депутати Ради Союзу Верховної Ради Союзу РСР генерального секретаря ЦК КПРС Леоніда Ілліча Брежнєва. Пропозицію Немцева підтримують робітники Бойченко і Копайгора.
Секретар парторганізації механічного цеху Володченко висуває кандидатом у депутати Ради Союзу Верховної Ради Союзу РСР одного з кращих робітників заводу Володимира Остаповича Коломойченка. Учасники зборів одностайно ухвалили висунути кандидатом у депутати Ради Союзу Верховної Ради Союзу РСР по Херсонському виборчому округу номер 553 генерального секретаря ЦК КПРС Леоніда Ілліча Брежнєва та кращого робітника заводу Володимира Остаповича Коломойченка. Підготовка до виборів у верховний орган влади країни на новому етапі. Окружні виборчі комісії вже зареєстрували кандидатів у депутати Верховної Ради Союзу РСР. Вчора відбулось засідання окружної виборчої комісії Херсонського виборчого округу номер 60 по виборах до Ради національностей. Голова комісії товариш Прилипко надав слово секретарю комісії товаришу Пігарю. Він вносить пропозицію зареєструвати кандидатом у депутати відомого українського письменника Олеся Терентьовича Гончара для балотування по Херсонському виборчому округу номер 60, висунутого від колективів пединституту, текстильного комбінату, колгоспу «Радянська Україна» та інших підприємств області. Комісія прийняла одностайне рішення занести товариша Гончара у виборчий бюлетень для голосування. Сьогодні о першій годині дня в залі засідань обкому партії зібралась велика група правофлангових тваринництва області. Вони прибули сюди за заслуженими нагородами, якими віддячила батьківщина за доблесну працю. Від імені Президії Верховної Ради Союзу РСР високі нагороди вручав перший секретар обласного комітету партії Антон Самійлович Кочубей. Він тепло привітав з високими званнями героя, голову артілі імені Леніна Нововоронцовського району Макара Кузьмича Дудченка. Одержав золоту зірку він під час перебування в Москві на 23-му з'їзді КПРС. Тепло обняв Антон Самійлович директора радгоспу «Більшовицький наступ» Тимофія Микитовича Дядюка. Очолюваний ним радгосп добився великих успіхів у розвитку тваринництва. Бурхливими оплесками вітали присутні чабана племзаводу «Червоний чабан» Василя Тимофійовича Ямкового, який добився найвищого настригу вовни і зразково доглядає доручену отару овець. Його вітає з високою урядовою відзнакою секретар обкому партії. Сьогодні ж в облвиконкомі зірки Героя соціалістичної праці вручав від імені Президії Верховної Ради Союзу РСР голова облвиконкому Микола Олександрович Макушенко. Високі нагороди одержали доярка колгоспу імені Карла Маркса Великолепетиського району Ганна Іванівна Кумейко та свинарка колгоспу «Заповіт Ілліча» цього ж району Марія Васильівна Цикал.
Весняні вітри кличуть у далекі мандри. Хороше вбирати пахощі розбуджених гаїв і солоний подих моря. І до послуг морських романтиків комфортабельний лайнер на підводних крилах «Віхрь». Недавно відновилися рейси цього бистрокрилого красеня, а вже перевезено сотні пасажирів на лінії Херсон-Одеса. Наче чайка мчить по синьому морю «Віхрь». І пильно вдивляється в голубу далечінь капітан Іван Олексійович Хабаров, а старший штурман Валентин Іванович Глухов владно тримає курс. А за вікнами пропливають рідні береги, згорнуті в зелені оксамити. Назустріч плинуть буйні вітри, радуючи серця, і хороше мріється в затишних салонах, мріється про зустрічі з рідними і коханими, про все добре і світле. Прекрасна морська мандрівка на швидкоплинному віхрі. На колгоспних ринках Куйбишева, Миколаєва, Львова, Херсона та інших міст користується великим попитом ароматний напій у звичайних пляшках. Це продукція Чорнобаївської артілі імені Кірова Білозерського району. Здавна це господарство славиться високими врожаями зернових і городніх культур. А оце вже кілька років поспіль завойовує популярність янтарний напій, виготовлений на колгоспному винзаводі. Лише у минулому році від реалізації сухих вин господарство одержало 670 тисяч карбованців прибутку. Тут працюють досвідчені люди. Старший винороб Анатолій Андрійович Шнирьов добре знає свою справу. Це за його участю встановлено потокову лінію, яка значно підвищує продуктивність розливу вин. Механік Іван Кирилович Безручко і словом, і ділом допомагає молодим робітникам цеху. Тут всі дбають, щоб вино з колгоспного винограду було справжнім еліксиром здоров'я. На початку травня у випусках «Вечірнього Херсона» більшість матеріалів присвячувалось героям Великої Перемоги. На урочистих мітингах завжди звучали слова з відомого реквієму Роберта Рождественського: «Встречайте весну, люди земли, убейте войну, прокляните войну, люди земли. Весну пронесите через года и жизнью наполните. Ну а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните».
Херсонщина ставала місцем кровопролитних битв і в роки громадянської війни, і в роки Великої Вітчизняної. Тут знаходили свій останній притулок червоноармійці з армії Блюхера і Фрунзе в роки громадянської війни, а в роки Великої Вітчизняної з армії Толбухіна. Відомого генерала, на честь його названо було місто в Болгарії, він визволяв Болгарію. Ну, правда, в часи перебудовчі це місто було перейменовано. Отже, наш перший матеріал про Сиваш. Матеріал, який відкриває добірку кіносюжетів про велику перемогу. Сиваш – місце переправи визволителів Криму. Воно стало легендарним. В громадянську війну тут проявили мужність і відвагу воїни прославленого полководця Фрунзе. Тут у роки Великої Вітчизняної війни хоробрі бійці радянської армії під командуванням генерала Толбухіна здійснили переправу у Крим. Багато синів вітчизни полягло на Сиваші за рідну землю. Війна безжалісно взяла свою смертну данину. Живі поставили загиблим пам'ятник вічної слави. Він стоїть на високому березі легендарної переправи. Кожного року, 9 травня, в День перемоги, сюди збираються тисячі трудівників Новотроїцького і Чаплинського районів, щоб вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя за торжество правди. Мітинг відкрив голова виконкому Новотроїцької районної ради депутатів трудящих Григорій Платонович Фурса. Слово надається першому секретареві Херсонського обкому партії Антону Самійловичу Кочубею. Товариш Кочубей поздоровив присутніх із великим святом, розповів про героїчний подвиг радянського народу. На мітингу із спогадами виступили учасники переправи, колгоспник Данило Кобзар і працівник Громівської відділення сільгосптехніки Василь Омельченко. Після мітингу відбулося урочисте покладання вінків біля пам'ятника. Першими поклали вінок секретарі обкому партії товариші Кочубей і Кобак. Слава вам, храбрые, слава бессмертные, вечную славу поет вам народ, доблестно жившие, смерть сокрушившие, память о вас никогда не умрет. Військовий комісар Новотроїцького району Балакін вручив великій групі учасників вітчизняної війни ювілейні медалі. Це було свято щасливого покоління, за долю якого віддали своє життя славні сини і дочки радянського народу. Вічна слава героям!
8 травня напередодні Дня Перемоги на Херсонському заводі скляної тари сталася знаменна подія. Скловари, машиністи, слюсарі, інженери, техніки та службовці зібрались на центральній площі підприємства. Вони прийшли сюди, щоб висловити свою глибоку повагу до світлої пам'яті товаришів, які у грізні роки війни пішли з цієї площі на фронт і загинули смертю хоробрих. В дні святкування 48-ї річниці Великого жовтня тут була встановлена меморіальна дошка, на якій викарбувані імена 33 героїв. Саме тоді трудівники поклялись запалити вічний вогонь слави перед пам'ятником. І ось о 12 годині дня 8 травня секретар парткому заводу урочисто проголошує «Запалити вічний вогонь». Честь запалити перший вогонь слави на Херсонщині припала ветерану війни, кадровому робітникові підприємства, комуністу Григорію Селезньову. Після покладання вінків та живих квітів до підніжжя пам'ятника багатьом присутнім були вручені ювілейні медалі на честь 20-річчя перемоги над фашистською Німеччиною. Серед нагороджених Марія Іванівна Карпенко та Клавдія Яківна Резвих. Трудящі Голопристанського району широко відзначили 21-ші роковини перемоги над фашистськими загарбниками. Представники трудящих району зібрались на відкриття пам'ятника «Обеліск слави». Звучить урочиста музика. Секретар райкому партії Коваленко перерізає стрічку. Ми ніколи не забудемо тих, хто поліг за рідну батьківщину. Ось зміст виступів із трибуни. Це проголошують герой соціалістичної праці Садовий, Швея Кузьменко, підполковник запасу Ноздрачов. На камені викарбувані імена голопристанців, які віддали життя за щастя і незалежність сьогоднішнього покоління, за його світле завтра. До підніжжя обеліска слави першими поклали вінки юні піонери, батьки тих, чиї імена вирізблені на мармурі. Хто віддав життя за матір вітчизну, житиме віки в пам'яті радянських людей. Немов налиті свинцем, долітають приглушені слова учасників звільнення землі Херсонської від фашистських загарбників. На мітингу виступає капітан у відставці Фелікс Ліпський зі спогадами про запеклі поєдинки на Славутичі Дніпрі. Ті дні на все життя вкарбовані у пам'ять народу. І воїнів, які полягли в боях за Херсон, не забувають вдячні громадяни міста.
На могилах солдатів завжди пломеніють живі квіти. Особливо багато їх в дні народних торжеств. Херсонці прикрашають землю рідну, за яку віддали своє життя мужні визволителі. На міському кладовищі зібралися й учасники тих подій, і піонери. Діти салютують солдатам, клянуться, що справа, за яку вони поклали життя, торжествуватиме. Херсонщина вкривається садами, пам'ятниками, школами, храмами, заводами. Буйно колосяться пшениці на місцях запеклих боїв. У шерензі братніх народів Херсонщина крокує у світле майбутнє. 9 травня на честь Дня перемоги та відкриття 4-ї міської спартакіади на стадіоні «Локомотив» відбулось велике спортивне свято. Тисячі людей на трибунах зустріли учасників параду палкими оплесками. В їх рядах спортсмени текстильного комбінату, педагогічного та сільськогосподарського інститутів, технікумів та училищ. Заступник голови міської ради депутатів трудящих вітає присутніх зі святом, бажає їм нових творчих злетів і спортивних досягнень. Поки учасники параду готуються до змагань, зелене поле стадіону заполонили учні шкіл. Вони показують кілька вправ із зірками та прапорцями. Та ось до спортивних снарядів наближаються кращі гімнасти області. Їх виступ численні глядачі зустрічають бурхливими оплесками. Свою зрослу майстерність показали також вихованці секції боксу та фехтування. Нашому місту є чим гордитись. До четвертої спартакіади ряди майстрів спорту Союзу РСР виросли майже вдвічі. Це заслуга таких тренерів, як Разинський, Лукашевич, Григор'єв, Баранов та інші. Херсонські спортсмени ще раз довели, що вони готові до завоювання нових рубежів на черговій спартакіаді народів країни. 20 футбольних команд змагались за кришталевий приз редакції тижневика «Вечірній Херсон». І ось фінальна гра. На зеленому полі дві команди «Текстильник» і «Кристал». Хто виграє? Думки численних вболівальників розділились. У першому таймі футболісти обмінялись голами. А у другому таймі перевага на боці текстильників. Гра закінчилася з рахунком 3-1 на їх користь. У суботу кришталевий приз вечірнього Херсона буде вручено команді переможців. Урочисте вручення приза ми передаватимемо у нашому телевізійному тижневику «Вечірній Херсон». На початку нашої передачі ми згадали про Лідію Білу, що її висунули кандидатом в депутати до Верховної Ради.
Не можна сказати, що 100% втілювалась в життя теза Володимира Ілліча Леніна, що країною в майбутньому буде керувати кожна кухарка. Ну, зможе це робити. Ну і не треба так і сприймати ці слова, як то кажуть, напряму. Але в Радянському Союзі намагалися залучати до керування державою і доярок, і механізаторів, шахтарів, і корабелів. Треба сказати, що люди ці були поважні, знані, відомі. До таких людей належала і Лідія Костянтинівна Біла, дочка народу, так назвав свій репортаж автор і оператор Олександр Мерзенюк. Кілька років тому тваринницька ферма третьої бригади була відстаючою у колгоспі Росії Горностаївського району. Тут надоювали по 1500-1600 кілограмів молока від кожної корови. А минулого року доярки домоглися найвищого показника в колгоспі – майже по 3000 кілограмів. Ще краще справи сьогодні. Високі надої і продукція дешевша, ніж на інших фермах. Багато що змінилося з того часу, коли ферму очолила зоотехнік Лідія Біла. Лідія Костянтинівна і її подруги по роботі не шкодували ні сил, ні часу. Щоправда, нелегко було спочатку, але Лідія не з тих, хто боїться труднощів. Був час, коли Лідія працювала зоотехніком по племінній роботі, а потім на тобі взяла і очолила найвідсталішу ферму колгоспу. Нібито там краще дивувались у селі. А Лідія Костянтинівна не шукала легкого життя. Хотілося працювати там, де важче. Хотілося витягти з прориву ферму, допомогти рідному колгоспові стати економічно міцнішим. І досягла свого. Тепер тваринники третьої ферми по праву займають перше місце не тільки у колгоспі, а у Горностаївському районі. Тож, коли на передвиборних зборах, присвячених висуванню кандидатів у депутати Верховної Ради Союзу РСР, було названо прізвище Лідії Костянтинівни Білої, це нікого не здивувало. Людина цілком заслуговує на таке високе довір'я. В цьому році фермі, якою керує Лідія Костянтинівна Біла, додали клопоту і вперше доручили вирощувати курчат. І з цією новою справою колектив справляється добре. 15 тисяч курчат добре збережені. Друга партія курчат, близько 9 тисяч голів, незабаром поповнить невгамовне білосніжне плем'я. Робочий день завідуючої ферми проходить у турботах. Забіжить на кілька хвилин додому, погляне на дітей і знову на ферму, в поле. Треба на власні очі перевірити, як ідуть справи на заготівлі кормів. Адже від доброго корму буде більше молока, м'яса, буде міцніший артіль, ще кращим стане життя колгоспників.
І хіба заради цього пожалкуєш сил та енергії? Безумовно, ні. Проста людина, щиросердна Лідія Костянтинівна користується в районі заслуженим авторитетом. Народові своєму вірно служити. Ось яким почуттям сповнене серце кандидата в депутати народного парламенту. До виборів обов'язково готували виробничі подарунки, ставали на трудову вахту. Був місяць червень, і тому в поле зору херсонських телевізійників потрапляли передусім селяни, а ще ця пора була гарячою для корабелів. Закінчувалося перше півріччя, наставала пора вирішальних робіт на суднах. Про суднобудівників, а згодом і про сільчан, ми зараз вам і розкажемо. Корпусний цех Херсонського суднобудівного заводу. На передвиборній трудовій вахті одна з кращих бригад, очолювана Миколою Трацюком. Колектив комуністичної праці здає продукцію тільки відмінної якості. Сьогодні вона рапортує про успішне виконання своїх зобов'язань, взятих на честь виборів до Верховної Ради Союзу РСР. Пшеничні поля на парових площах радують серця хліборобів. Але парів дуже мало. Спеціалісти Херсонщини ввели нове поняття – зайнятий пар. Опрацювали просту агротехніку. На оцій площі колгоспники артілі «Шлях до комунізму» Нижньосірогозького району тиждень тому зібрали врожай зеленої маси. Тепер вивозять на стерню перегній, розкидають по полю. Коли добрива вкриють рівним шаром усе поле, прийдуть потужні трактори і переорють зелену стерню. Це буде 15-16 червня. За 3,5 місяці вся площа відпочине від рослин і, звичайно, від бур'янів, бо провадитиметься поверхневий обробіток землі культиваторами. За цей період в орному шарі акумулюється волога, а добрив достатньо. В кінці вересня поле буде засіяно пшеницею. Врожай зерна в майбутньому році буде такий, який і на пару. Багата наша Херсонщина на соковиті плоди. Рясно дозріли черешні в радгоспі імені Леніна Бериславського району. Бригада другого відділка розпочала збір ягід сорту «Рум'яні щічки». Це другий урожай молодого саду. У садоводів душа радіє, бо і сад цей закладений своїми руками. Завтра, в день виборів, трудящі Каховки, Берислава і Нової Каховки одержать соковиті ягоди до святкового столу.
Древні казали, що терпіння – це мистецтво сподіватись. Цей вислів дуже підходить до способу життя радянських людей різних поколінь. Вони мали фантастичне терпіння, яке допомагало їм долати злидні, терпіти голод, перемагати заклятого ворога, відбудовувати країну. Наші діди і прадіди вміли терпіти і тому досконало володіли мистецтвом сподіватись. Сподіватись на краще життя, на краще майбутнє. На жаль, не всім сподіванням судилося здійснитися. Але то тема для іншої передачі. Ми ж документально відтворюємо події минулого століття. До наступної зустрічі не забувайте нам писати за адресою Херсон, Перекопська, 10, дзвонити 22 97 49. Всього вам найкращого, сподіваюсь на зустріч за тиждень.